Я спокійна людина. Я вірю в себе. Я зберігаю спокій у будь-якій ситуації. Я почуваюся спокійно та впевнено. У мене обов'язково все буде добре. У моїй душі гармонія та спокій. Я завжди думаю про хороше. Я контролюю свої думки та своє життя. Зі мною все гаразд. Я легко та радісно сприймаю зміни. Усі зміни ведуть на краще. Я відпускаю моє минуле, я приймаю сьогодення з вдячністю. У складні часи я вмію розслабитись. Спокій і гармонія панують у моєму світі. Я живу у світі злагоди та кохання. Мій світ піклується про мене. Моя тривога не володіє мною, це просто емоція. Мені добре і спокійно у будь-якій ситуації. Я вибираю благополуччя, щастя, радість та гармонію. Я легко позбавляюся тривожних думок. Мій світ безпечний та прекрасний. З кожним вдихом я наповнююся внутрішньою гармонією та душевною рівновагою. З кожною хвилиною я все більше наповнююся спокоєм та впевненістю. Я – джерело спокою, впевненості та стабільності. Мої думки та почуття врівноважені. Всі переживання, занепокоєння та тривоги обходять мене.
Я смілива людина. Я вибираю життя в гармонії та радості. З кожним днем я почуваюся все краще і краще. Мої думки приносять мені спокій та впевненість. Все відбувається саме так, як має відбуватися. Все в моєму житті йде своєю чергою. У моєму серці живе щастя, радість та глибоке відчуття безпеки. Кожна моя дія і рішення приводить мене до гармонійних і добрих подій. Всередині мене гармонія. Я сповнююся енергією радості та благополуччя. Я перебуваю у стані внутрішнього спокою та цілісності. Усі завдання вирішуються легко та без зусиль. Я вмію легко приймати рішення у стресових ситуаціях. Я легко позбавляюся тривожних думок. Мені спокійно, і я точно знаю, у мене все гаразд, у мене все виходить. Мій позитивний настрій звільняє мене від усіх страхів і тривог. Моє тіло розслаблене і спокійне. Я відпочиваю, розслабляюся та повністю відновлююся. Усередині мене блаженний спокій. Паніка, тривоги і страх назавжди зникають з мого життя. Я відчуваю внутрішній комфорт завжди і всюди. Я надзвичайно сильна і впевнена в собі людина. Я не боюся завтрашнього дня.
Мене чекає багато щасливих і радісних моментів. Я впевнено контролюю всі свої страхи. Я завжди відчуваю себе в безпеці. Відчуття внутрішнього комфорту завжди зі мною. Зі мною завжди все буде добре. Мій розум завжди наповнений тільки світлими думками. Легкість і спокій проникає в мене все більше і більше. Моє тіло наповнене позитивною енергією. Я емоційно врівноважена людина. У мене є сила залишитися спокійною людиною перед обличчям змін. Я закриваю очі, думаю про хороше, вдихаю доброту. Я звільняюся від негативу, який ще присутній в тілі і думках. У мене рівномірне серцебиття. Мої плечі розслаблені. Я чую світ навколо мене і знаходжуся в цьому світі. Я легко та радісно сприймаю зміни. Усі зміни ведуть на краще. Я з радістю дивлюся у майбутнє. Минуле не має наді мною влади. Мій стан стабільний. Я дихаю повільно та рівномірно. Моє життя – це подарунок. У мене завжди є вибір. Я заслуговую на спокій та щастя. Моє життя повністю належить мені. Я легко долаю складні періоди мого життя. Негативні емоції оминають мене. Незалежно від ситуації, я зберігаю спокій.
Будь-які труднощі тимчасові, я їх легко долаю. Ця ситуація є тимчасовою. Моє майбутнє чудове. Я відчуваю спокій та впевненість у завтрашньому дні. Я знаходжуся в повній безпеці. Я перебуваю в оточенні, що випромінює спокій. Я приймаю світ з любов'ю та вдячністю. Тривога, паніка і страх повністю покидають моє тіло. Спокій проникає у моє тіло і назавжди залишається там. Я повністю поринаю в стан спокою. Я заслуговую на позитивні моменти. Я в безпеці, мені комфортно, спокійно та затишно. Я і спокій – це одне ціле. Мир, радість і щастя переповнюють мене. У мене все чудово.